Сьогодні у нас відбувається підсумкова нарада по ітогам нашої виробничої діяльності за двадцять другий двадцять третій маркетингові періоди. Сьогодні ми будемо зі своїми клієнтами говорити про удосконалення наших технологічних операцій, будемо говорити про підсумки нашої роботи, про досягнення результатів певних і будемо призерів нагороджувати.
Місця вибиралися не нами автоматично. Ініціатором розробки був один із генеральних директорів нашого направлення елеваторів. А там враховувались об'єми перевезень, враховувалась дохідна частина наших елеваторів, які ми отримали.
У нас є постійний клієнт, який обрав наше підприємство і наші послуги ще з дві тисячі десятого року. Це приватне підприємство «Карла Маркса». На другому місці компанія «Біолат» пан Романенко Володимир Миколайович. І третім місцем почесним у нас компанія «Бахмачагра» і її керівник Олег Рибалко.
ТОВ «Біолат» співпрацює з Дубов'язовським елеватором з початку його заснування. Піддався база обстрілам, завдячуючи управляючій компанії. До нас приїхали наші колеги, ми вчасно посіялися, ну а потім вже оговталися і зібрали врожай.
У нас сьогодні два елеватори – це Кролевецький, Білопільський. Третього ми почнемо. Глухів Агроінвест. Друге місце – Білопілля Агросвіт.
Дякую.
Перше місце хто? Білопілля Агро.
Так, давайте.
Здорова конкуренція завжди стимулює рухатися вперед. Окрема подяка керівництву за те, що А П З і елеватор дуже вдало попрацювали з самого початку виробничого сезону, оскільки Білопільський елеватор надавав допомогу власною технікою в посівній кампанії.
А тепер із першого місця на Кролевецькому елеваторі. Глухів Агроінвест.
Молодці.
І друге місце Кролевець Агро.
Дякую.
Дякую.
Ми возимо продукцію на два елеватори, це Білопільський елеватор і Кролевецький елеватор. Ніяких у нас нарікань немає. Лабораторія з директором комунікабельність дуже висока.
Я хотів би подякувати всім нашим партнерам, всім своїм співробітникам, які в цей нелегкий час виконують свої задачі, функції. Дійсно, ситуація достатньо складна. То рух вперед – це життя. Ми не повинні зупинятися. Всім дякую і всім гарного настрою. Все буде Україна.